Доброго дня. Вже 5 березня, зимовка практично завершена. Ще залишилося якусь недільку-дві підождати, і вже в нас будуть перші квіти. Але не про це. Значить, зимовка. Значить, зимували два точка у мене в різних умовах. Один точок зимував на волі, а один точок зимував в зимовнику. Які переваги? Дивіться, ті, що зимували на волі, <clears throat> на початку січня була тепла погода у нас і був масовий обліт, і була тепла погода там 3 чи 4 дня з 1 там січня по 3 був обліт, і <clears throat> це спровокувало матку на червлення. Тобто сім'ї почали інтенсивно виробляти тепло і інтенсивно почали поїдати запаси зимової корма. Чого не було у зимовнику? В зимовнику найвища температура піднімалася до плюс 5, 5-6 градусів плюса. Це в самі теплі дні зими, там було саме тепле, це 5-6 градусів. В основному температура колебалася від мінус 1 до плюс 1. Значить, в зимовнику вони <clears throat> знаходились без утеплення, тобто просто рамки і зверху криша. Ні салафана, ні положка, ні подушки, в них нічого не було. Вони сиділи тихесенько, сиділи плотним клубом і потихеньку рухалися до задньої стінки. 90% не дійшли навіть до середини вулика. Так що потребляли корм вони практично мінімально потребляли корм у зимовнику, що не скажеш про тих, що зимували на волі. Ті, що зимували на волі, вже в лютому місяці <clears throat> почались підкормки, і кожен тиждень по пів кіла, по 800 грам я вже клав їм корма. Клуб був рихлий, бджоли були активні, розплод у них був. А от в зимовнику все було гарно. Виніс з зимовника я 19 лютого, так як вже була гарна погода, бджоли вже обліталися. І при тому, як я виносив, на вес я чувствував, що вес не змінився ніяк. Як я заносив кілограм 15-20 вулик з медом, так я його і виніс. Корма практично залишились ті самі, що і були восени. Тобто за зимовий період, осінньо-зимовий період бджоли з'їли в зимовнику біля 5 кілограм. Так що вам вирішувати, де краще вашим бджолам зимувати, але я даю перевагу зимувати бджолам в зимовники. Дуже мале потреблення корма, це по-перше. І по-друге, нема стресу при зміні температур днівних і ночних. Дякую, кому сподобалось.